Топ п'ять іграшок для дітей від шести місяців. Я довго шукала іграшки, які не просто блимають і пищать, а реально захоплюють, тримають увагу і, головне, розвивають. Сенсорний їжачок. Дитина вчиться тримати, вставляти, сортувати, а заодно розвиває дрібну моторику і пінцетний захват. А це, до речі, дуже допомагає в прикормі. Дерев'яна станція – це з тих іграшок, які не набридають, і яку ми беремо з собою навіть у поїздки. Купа яскравих активностей, а ще в неї зручно складати і зберігати інші маленькі іграшки. Кіра з ним і повзала, і стояла, і зараз ще грається. Хула-кула – одна з найяскравіших у нашій колекції. Спочатку Кіра просто дивилася, як куля блимає і крутиться, а зараз вже сама натискає кнопки, реагує на звуки, пробує ловити її руками. Іграшка росте разом з дитиною. Бізі будиночок – це must have без перебільшень. Будь то бізі стіна, бізі кубик чи будиночок. Він реально тримає увагу довго. Кожна стінка – новий світ. Кіра в захваті від замків, кнопок, сортерів, а ще дуже зручно в нього складати іграшки всередину. Нема хаосу і цікаво, і практично. Музичне піаніно, яке ми купили ще в чотири місяці. Тоді вона просто слухала музику, зараз натискає кнопки, розуміє, звідки звук, танцює під мелодії, бере піаніно з собою як улюблену іграшку. Зберігай, щоб не загубити. А яка іграшка у вас в фавориті?